Була в Бідрьонки і купила от такі, як лисички. Це у нас називаються такі гриби-лисички, так? Ось дивіться, які цікавенькі. Ну, це в нас так лисички. А в них, знаєте, як називається? Курка. Курка. Це ж треба придумати таке. Хочу їх пожарити зараз. Такі інтересні. М, грибами пахнуть хорошо. Сьогодні будемо робити вареники з капустою і з грибами необичними. Гриби називаються курка. Ой, слухайте, хотіла сказати, за ці грибки, за цю курку. Така дорога, двісті грам, п'ятнадцять злотих. Слухайте, ну це так як полкіла м'яса купити, наверное, індюшиного. Даже, даже індюшине м'ясо дешевле стоїть. Фарш, даже якщо брати. <laughs> Ось така вам курка. Так, <clears throat> рішила пожарити оці шкурку цю. Взяла сюди ще кинула цибульку. Боже, двісті грам курки. Нема на що дивитися. Вся така сразу, значить, така була пишна на всю сковородку. Вся так присіла, водою зійшла, водичку я вилила. Все, жарю тепер. І капусточку пожарила. І подивлюся, в планах є зробити вареники з капустою і з грибами. Ну, не знаю, чи хватить наснаги. Пожарила я ці курки, цю курку. Бачите, і зовсім мало. Боже, двісті грам, боже, що ж це, це таке? На дні сковородки маленькой. Ось такі тобі двісті грам. Зараз попробуємо, яка вона на вкус. Так, увага, пробуємо, яка ця курка. На вкус. Ой, куди показувати? Ага, все. Нічого особенного. Гриби як гриби. Вообще, вообще нічого особенного. За що п'ятнадцять злотих, не пойму. М? Як гриби, вкусно. Як білий гриб. Щось похоже таке. Ну, дорого. Я думала, там вообще буде такий вкус, куди там. Він оказався такий простенький.
Їсти можна. Хто любить курку, можна купляти. Лисички по-нашому. Так як я й казала, я хочу зробити капусту з грибами. Значить, гриби я пожарила, капусточку пожарила і сюди висипаю. І їх соединяю вместе. От. Ось так. І буду робити вареники із капустою, і з грибами. Це все гарненько перемішаю. Ну, я вам скажу так, курка мені так собі, ну капуста така добренна. Люблю капусту в будь-якому виді. І тушену, і жарену, і варену, яку хочеш. Так що, так, дійствуємо далі. Вареники з картошкою і з грибами я наліпила. От, ось о. Потім їх взяла, заморозила, розложила по пакетикам. І зараз хочу одварити. Так, водичка в мене вже закипіла. І тепер я буду сюди бросати варенички. Все. І зараз ми їх поваримо. Буду варити минути, минут п'ять, тому що як тільки піднімуться до гори, так я і вже готові. Так, закипіли мої варенички. От. Хай тепер засікаємо п'ять минуточок. І все, будемо їсти. Так, я менше огонь зроблю. От дуже вже чересчур. О, ось так. Вообще-то, вообще-то можна три минути їх варити, тому що тісто, тільки тісто зварить. Всередині капуста і гриби вже пожарені. Буду їх вже витягувати, так як вони вже зготовилися. От. Витягую ось такою вилочкою, того що нема в нас такого ополоника, щоб витягувати, то буду вилочкою. О, добрі варенички будуть. Так, ага, ще три. От так, раз, два, І три. Готово. Чим я буду заправляти свої варенички? Так це буду смальцем. От у мене смалець ще остався. Це мені моя коліжанка, полька, принесла і пригостила. Це домашній смалець. І я хочу ним змазати свої вареники з капустою і з грибами. Одною рукою невдобно витягувати. Ну нічого. Так. Ось ми їх перемажемо і тоді покажу, які вийшли вареники. Такий красивенький на вкус. Добре. Вареники з kurkoju, <laughs> з грибами і з капустою. Можна робити дуже добре для разнообразия. Вкусов. Рекомендую. Всего доброго, пока-пока.